Вивести з цього процесу. Ще раз наголошую, вчора відбулося засідання, відбулося разом з Панченко. Прокуратури не було заявлено жодного клопотання зі сторони обвинувачення щодо відсторонення Панченка від участі у судовому засіданні, такому як вчора проходило в тому іншому кримінальному
Не говори.
А спілкування з ким?
провадженні. Крім того, хтось, я якщо не помиляюсь, Федоренко чи Бабіков заявляли про те, що їх не допустили до розгляду першої інстанції цього клопотання про обрання запобіжного заходу. А дійсно, до прокуратури надходили повідомлення. Перше надходило повідомлення від захисника Бабікова про те, що я буду якимось чином захищати Панченко, і клопотання від захисника Федоренко, який в цьому клопотанні наголосив про те, що просить надати йому копію документів в електронному вигляді. Якщо не помиляюсь, то я ці документи направив, Федоренко їх отримав. В чому річ, не розумію, в чому було порушення захисту на захист. Крім того, під час також розгляду в суді першої інстанції у самої Панченко було запитано, всі ваші захисники це вже казали, я просто наголошую на те, що підтверджує цей факт.
Я это говорил уже. Я це да.
Все, поки більше нема нічого що додати.
Питання, які є до прокурора Войтова?
Ваша честь, у мене одне питання. Скажіть, будь ласка, ви ж брали участь в суді першої інстанції щодо Панченка? Обрання. Скажіть, будь ласка, чи ставилось слідчим суддею питання на розгляд щодо участі по відеоконференції у судовому засіданні про мене і про Бабікова? Справа в тому, що, ваша честь, дійсно, ми направили свої документи і в прокуратуру, і до суду. Від прокурора ми отримали як матеріал, який ми запитували, так і копію клопотання. А від суду ми не отримали будь-яких відповідей і повідомлення про причину нашого незалучення. Наша підзахисна трималася під вартою, ми були в місті Києві і попередити її про це ми не мали можливості.
Шановний захисник, це питання до прокурора.
Це питання було чи що?
Питання до прокурора, чи ставилось на...
Є журнал судового засідання, що ви не приймали участь?
Я не брав участь в судовому засіданні.
Ну так я ж кажу, є журнал судового засідання, що ви не приймали участь. Навіщо питати це у прокурора?
Все, дякую за питання.
Я ж не свідок.
Ні.
Будь ласка, є питання до...
До захисника Федоренка з приводу його питання до прокурора виникло питання. Скажіть, будь ласка, чи заявляла ваша підзахисна чи інші захисники клопотання щодо відкладення розгляду справи для можливості забезпечення вашої участі в суді першої інстанції? Так чи ні?
Ваша честь, ні, тому що вона була під вартою і вона не знала про подальше що.
Достатньо? Ні. Чи заявлявся відвід суду з приводу того, що ви не були слідчому судді, що ви не були допущені?
Ні, ваша честь, не заявляв.
Дякую, сідайте.
Будь ласка, ще питання Сачаєва є до прокурора Войтова?
Да. Скажіть, будь ласка, коли нам була вручена підозра, чи стояли там всі дати в ній?
В першому листі була дата. Я ще раз кажу, є
На останньому листі. На останньому листі була дата чи не була?
підозра була законна, дата стояла.
На останньому листі, я вам пряме питання.
Шановний захисник, зупиняємося, будь ласка.
Слушайте, може на кожному листі повинна стояти?
У нас є матеріали судової справи, аркуш, том справи номер 1, аркуш справи номер 402-409. Є копія повідомлення про підозру від 15 квітня 2025 року. Є проставлена Дата ручкою мається на увазі, яка була вручена Панченка 15.04 у 15:50. Повідомлення про підозру вручив прокурор Войтов. Будь ласка. Наступне питання.
Ні.
Немає. Захисник, будь ласка, Бабіков. Чи є питання до Войтова?
Да, дякую. Шановний суд, у мене одне питання до прокурора Войтова. Скажіть, будь ласка, у цій великій справі щодо Мальцева, за цими ж подіями там, де і Панченко підозрюється, скільком особам вже призначено покарання за вчинення цього злочину, кримінального правопорушення, що інкриміноване Панченко? І які покарання? Чи є комусь покарання з реальним позбавленням волі? Дякую.
Є відповідь чи ні?
Шановний суд, я можу вже декілька справ розглянуто.
Розглянута справа?
На теперішній час стороною захисту в тому провадженні подано апеляційний скарг. Вважаю достатньо.
Зрозуміло.
Судовий розгляд триває, ваша честь.
Дякую. І ще питання є?
Інші питання не відносяться.
Бабіков немає, так? Захисник Семенов.
Да, ми все ж таки хотів би конкретизувати, шановний суд. Наскільки мені відомо, прокурором було узгоджено з обвинуваченою позицією і всім цим особам по угоді умовна міра покарання.
Ну це не відноситься до розгляду.
Прокурор це підтверджує чи ні?
І ще раз, чи підтверджуєте ви той факт, що декілька справ
Без позбавлення волі. Тобто,
Не набувало законної сили.
розглянуто і де особам призначено покарання за застосуванням статті 75?
Не набрало законної Підтверджую.
Шановний суд, я вже так,
Підтверджую.
так, да, дякую, ваша честь.
були декілька вироків, дійсно.
Є, достатньо. І ще питання.
Підтверджую, все.
Відсутні.
Немає, дякую.
Будь ласка, захисник Семенов, чи є у вас питання? Немає. Підозрюваний Панченко, чи у вас є питання?
Немає.
У мене питання до прокурора Войтова. Скажіть, будь ласка, з моменту оголошення перших підозр у провадженні, з якого було виділено це провадження, чи були з боку Панченка якісь дії, якими вона не з'являлася, навіть як адвокат до органів досудового розслідування, або впливала на свідків по цьому кримінальному провадженню, якісь приховування якихось документів, матеріалів і так далі?
Шановний суд, ну на теперішній час, по-перше, у нас є ще досудовий розгляд, тому є тайна слідства, є декілька моментів, за які я зараз не можу вообще взагалі тут доповідати, це по-перше. З іншого, дійсно, були підозри вручені різним членам цього військового формування. Вони вручалися як в серпні, так і в вересні, якщо не помиляюсь. І
Прокурор, зосередьтесь, будь ласка, питання звучить в тому, що з моменту вручення першої підозри, це вересень, так, як ми пам'ятаємо, 24-го, по 15 квітня 25-го, це 7 місяців, так?
так.
Чи були з боку Панченка, як захисника, як потенційної підозрюваної, як ми бачимо, якісь дії, які свідчать про те, що вона впливала на досудове розслідування в непроцесуальний спосіб, не шляхом подачі клопотань, апеляційних скарг і так далі. І чи вона якимось чином впливала на свідків по кримінальному провадженню, яке виділено з першочергового в те, що зараз вона є підозрюваною?
Шановний суд, на теперішній час у нас не всі учасники цього воєнізованого формування, не всі учасники зараз або допитані, або знайдені. Тому я не можу вам зараз сказати, як з ким спілкується Панченко, в тому числі ті, які знаходяться в розшуку, або ті, які на теперішній час ми взагалі не знаємо, де вони знаходяться, або втекли за кордон. Тому я не можу зараз доповісти, чи
Ви не чуєте питання, не можете
Можна
я чую.
відповісти.
одною фразою, поки не встановлено.
Ваша честь, дивіться, вона з'являлася. По-перше, перше було питання, чи переховувалась, ні, не переховувалась відповідь. З приводу тих свідків я зазначаю, що оскільки до збройного формування думку органу досудового розслідування входять 23 учасники, зараз повідомлено про підозру 11, а інші учасники або перебувають за кордоном, виїхали за межі території держави, або скриваються на території нашої держави. І з метою недопущення, вони зазначені в підозрі, всі там за ролями учасники, і з метою недопущення можливості спілкування з вказаними особами, з метою було обґрунтовано саме з цих підстав вказаний ризик, ваша честь.
А знову ж таки питання. За той час, 7 місяців, з моменту першої підозри, чи є у вас відомості про те, що Панченко якимось чином намагалася вплинути на тих потенційних підозрюваних, як ви кажете, 23 особи, дзвінки, зустрічі, якісь...
Розумію.
От іще раз, за 7 місяців ми не беремо, що буде в подальшому. Ми не можемо...
Оскільки досудове розслідування ще триває і продовжують збиратися докази, але доказів або таких зустрічей, або відсутності таких зустрічей на поточному судовому засіданні сторона обвинувачення надати не може.
Дякую. Сідайте, будь ласка.
Не питання.
Є питання у колег?
Нагадайте, будь ласка, шановні прокурори, скількох підозрюваних, відносно скількох підозр здійснювала захист в тому провадженні, з якого було виділено провадження, в якому зараз повідомлено про підозру Панченка, вона здійснила захист відносно скільки підозрюваних?
Ні, Панченко здійснювала захист декілька особам.
Нагадайте.
Вони колись здійснювали одно чи інших, або разом, десь близько 5 осіб, якщо не помиляюся. Це Мальцев, Гебеш, ну вона сама може відповісти на це питання, бо вони декілька разів міняли і підозрюваних, чийсь був адвокат одного чи другого, потім вони мінялися, бо було перекресний, скажімо, захист.
До питання.
Все міняло?
А одноособово в кого?
Дякую. Сідайте, будь ласка. Доповнення, які є учасників провадження?
Відсутні.
Відсутні. Суд закінчує з'ясування обставин та дослідження доказів. Переходить до судових дебатів. Слово в судових дебатах надається захисникам. Будь ласка, захисник Федоренко, слухаємо вас.
Ваша честь, я підтримую свою апеляційну скаргу, вважаю, що вона є доведеною тими доказами і виступами, прошу задовольнити в повному обсязі.
Будь ласка, слово в судових дебатах надається захиснику Бабікову.
Шановний суд, я підтримую подану свою апеляцію, апеляцію моїх колег. Прошу задовольнити в повному обсязі і застосувати запобіжний захід, не пов'язаний з триманням під вартою, щоб не обмежувати безпідставно права і свободи нашої підзахисної Ольги Панченко. Дякую.
Слово в судових дебатах надається захиснику Сачаєві.
Шановні колеги судді, я також підтримую в повному обсязі свою апеляційну скаргу і апеляційні скарги моїх колег і прошу задовольнити.
Захисник Семенов, будь ласка, вам надається слово.
Підтримую апеляційні скарги, наданих поданих іншими захисниками, прошу їх задовольнити.
Підозрювана Панченко.
Шановний суд, я підтримую апеляційні скарги, які були подані моїми захисниками, прошу їх задовольнити.
Слово прокурору.
Заперечуємо проти всіх апеляційних скарг, просимо залишити ухвалу слідчого судді Приморського районного суду без змін.
Суд виходить в нарадчу кімнату. А, прокурор Войтов, будь ласка. Є ще якісь?
Заперечую. Я вважаю, що ухвала суду першої інстанції виважена та обґрунтована. В повному обсязі прошу.
Повторно суд видаляється в нарадчу кімнату.
Прошу задовольнити апеляційні скарги захисників.